Нова артистка на українській сцені Klavdia Petrivna – найзагадковіша особистість у шоу-бізнесі. Її треки розривають чарти, а сама виконавиця не розкриває особистість і ховається за сценічним ім'ям.
Так вийшло, поки без коментарів, я не дуже хочу розголошувати.
У мережі поширюють припущення про те, що під образом Klavdia Petrivna ховаються такі відомі співачки, як Аліна Гросу та акторка і співачка Маша Кондратенко, а також зовсім невідома та неповнолітня дівчина. Музичний блогер-журналіст Богдан Беспалов провів ціле розслідування, за результатами якого припустив, хто може ховатися за образом Клавдії Петрівни. За його словами, це Соломія Опришко. За чутками, вона ще й молодша сестра того самого співака Ості. Мовляв, раніше в нього було багато спільних відео із Соломією. Беспалов проглянув інстаграм Опришко, який на той час вже був відредагований, але йому вдалося знайти демо пісні «Я тобі брехала», та й голос самої Соломії дуже схожий на Клавдію Петрівну.
Кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки don't cry. Вітер, не лякай мене, не лякай.
Ба більше, таємничість за образом ховається аж ніяк не в сором'язливості, а в віці виконавиці, якій може бути лише 17 років. На думку Беспалова, Ірина Горова, продюсерка лейблу «Помітні», який займається дистриб'юцією, чекає повноліття артистки. Також блогер Максим Нагорняк, відомий своїми оглядами на українську музику, запевнив, що знає ім'я виконавиці. До того ж він зізнався, що захоплюється успіхом інкогніто співачки, яка нещодавно запрем'єрила пісню з Артемом Пивоваровим. Блогер здивований, що артистка за лічені дні продала 70% квитків на свій дебютний концерт. Макс поділився, що справжнє ім'я Klavdia Petrivna вже всім давно відоме. На його думку, це Соломія Опришко з Львівщини, саме так, як припускав музичний блогер-журналіст Богдан Беспалов. Він згадав листування з дівчиною ще до оприлюднення її треків в мережу. За словами Макса, вона ще не встигла підписати контракт з лейблом Nebo Music, а вже перед усіма користувачами викрила свою особистість. Також Аліна Гросу назвала справжнє ім'я загадкової артистки. Серед варіантів, хто ховається за загадковою популярною співачкою, з'явилось навіть ім'я Аліни Гросу. Тож у співачки запитали про те, чи не вона часом та сама Klavdia Petrivna. Артистка відповіла на коментар підписниці та запевнила, що це не вона. Натомість розкрила справжнє ім'я співачки. Аліна каже, що її звати Соломія. Водночас співачка не розуміє, чому її заслужену славу зараз забирають інші. Можливо, вона натякнула на Машу Кондратенко, яка загадково коментує причетність до Клавдії Петрівни. Тож чому запідозрили, що Маша Кондратенко – це Klavdia Petrivna?
Минулого року Klavdia Petrivna перемогла у номінації «Дебют року» на премії «Золота зоря Лірум». Отримувати нагороду вийшла саме Маша Кондратенко, після чого у мережі розлетілися чутки. Кондратенко одягнула чорне вбрання та капелюшок, що нагадувало образ Клавдії Петрівни. Доказом для прихильників зірки стало й те, що артистка раніше переспівувала один із хітів загадкової співачки.
Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я лінива навколо, якась репресія, всюди сонце, в мене злива.
Та найбільш ймовірно, що все це було піар-ходом та черговою можливістю приховати справжнє обличчя співачки. Як з'явилася Klavdia Petrivna? Вже сотні разів перепитували прихильники загадкової співачки, яка стрімко увірвалася в український шоу-біз у 2023 році. Тоді в мережі TikTok почали з'являтися її перші сніпети, уривки з майбутніх хітів, які дуже швидко завірусилися. У серпні того ж року загадкова Klavdia Petrivna у своєму телеграм-каналі виклала 7 пісень, серед яких були вже легендарні «Знайди мене» та «Я щаслива». До речі, текст останньої процитувала навіть Олена Зеленська під час третього саміту перших леді та джентльменів, говорячи про ментальне здоров'я.
Пісні навіть така є. Лікар каже, це депресія, мама каже, що я лінива.
Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я лінива навколо.
Слухачі у мережі почали дискутувати та створювати власні теорії, хто ж може ховатися за цим образом. Одні бачили досвідчену жінку 35-40 років, інші навпаки відчували, що це молода дівчина. Дехто взагалі припускав, що Klavdia Petrivna – результат роботи штучного інтелекту. Були й такі версії, які припускали, що це може бути вже якась відома співачка. Утім, команда музичного лейблу «Небо М'юзік», з яким наразі співпрацює артистка, зауважують, Клавдія юна дівчина і ще навчається у коледжі. Директорка Катерина Шевченко в інтерв'ю Лірум розповідала, що команда від початку дуже зацікавилася цією артисткою. Знадобилося 4 дні роботи у студії, аби записати пісні нової української музики. Звідки псевдонім Клавдії Петрівни? Своєрідним хрещеним батьком у світі професійної музики для Клавдії Петрівни став її друг, а можливо навіть старший брат, молодий співак Ості. Він є першим артистом Небо М'юзік.
Треба трошки з Клавдією закінчувати ці дуети, тому що і всі в коментарях: "Боже, знов той мужик, боже, на що його додавали?" Типу, а про самого мене, як, типу, як артиста, ніхто не знає, бо не знає, типу, мене як мужика, що співає з Клавдією Петрівною. Ну так всі пишуть: мужик, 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 мужик.
Ідея не показувати обличчя – це не піар-хід, це захотіла сама Klavdia Petrivna, тому що вона боялася, якщо не залетять пісні, то не хотіла позоритися, пояснив Ості в одному з інтерв'ю.
Власне, й зараз уособлення Клавдії Петрівни – силует жінки у широкому капелюсі. Свій псевдонім артистка запозичила з твору Володимира Винниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля». Klavdia Petrivna – так звали коханку головного героя роману, керівника уряду УНР, який фактично уособлює самого Винниченка. А літературознавці відзначають схожість персонажа Клавдії Петрівни з реальною коханкою Володимира Кириловича Люсею. «Я тобі брехала, я тебе не кохала», співає Klavdia Petrivna. Так наче відповідає Винниченку за нерішучу позицію щодо унезалежнення України від Росії у 1918 році, що врешті спричинило подальшу більшовицьку окупацію. Про що співає Klavdia Petrivna? Пісні Клавдії Петрівни дуже відгукуються сучасній аудиторії. Це уособлення стереотипної жінки, настрій якої змінюється 35 разів на день. Вона інфантильна, але водночас розповідає, як жінка може надихати та підсилювати чоловіка. Цікаво, що ще у вересні 2023 року пірати вкрали пісні Клавдії Петрівни і без дозволу виклали їх на Spotify. Вони швидко набули популярності, а зловмисники відповідно збагатилися на прослуховування. Ба більше, вони використали чуже фото для обкладинки альбому. Боротьба тривала довго, і зараз піратський аккаунт псевдоспівачки на стрімінговій платформі порожній. Справжній Spotify Клавдії Петрівни має 560 тисяч слухачів, що більше, ніж у Дорофєєва чи Як так, пише Forbes. На YouTube пісня «Знайди мене» Клавдії Петрівни поки набрала найбільше переглядів – 16 мільйонів, вже легендарна «Я щаслива» – 10 мільйонів. Не менш популярним і вірусним став трек «Імператори», який має на тій же платформі понад 8 мільйонів переглядів. Де побачити Клавдію Петрівну? У квітні 2024 року Klavdia Petrivna уперше з'явилася на сцені. Вона виступила на концерті Артема Пивоварова, де презентувала нову пісню «Барабан». Утім, свого обличчя вона знову не показала. Артистка була одягнена у широку червону накидку та об'ємний високий капелюх у японському стилі. Мені узагалі писали, що це мій продюсерський проект, бо я б такий зробив, але хтось виявився набагато крутішим, аніж мої думки. Мені навіть не цікаво дізнатися, хто це, мені цікаво просто за цим спостерігати, як за мистецтвом, цього достатньо. Я б не хотів знімати фату і бачити, хто це. Ділився співак Меловін, який був на концерті Пивоварова і навіть пообіцяв купити квиток на сольник Клавдії Петрівни. До речі, вже 30 серпня у Палаці спорту відбудеться перший концерт найбільшої сучасної музичної загадки. Організатори обіцяють цілу палітру емоцій. Цікаво, чи наважиться Klavdia Petrivna розкрити свою особистість? Напишіть в коментарях.
Кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки Вітер, не лякай мене, не лякай.
Наразі це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Це допоможе просування моїх відео та змотивує робити для вас все більше контенту.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.